Я абсолютно впевнений, що час на нашому боці, ну, на, на боці молодих, молодого покоління, прогресивного. Енергія на нашому боці в якомусь сенсі. Тобто у нас, у нас більше волі боротися і за свою землю, і проти старих радянських ще всяких культур всередині нашої, нашого війська. Тому я сприймаю будь-яку боротьбу, будь-яку ситуацію, коли хочеться сказати, да ну ви вже задовбали, трошки більш філософськи, і сприймати це просто як боротьбу, яку ми маємо пройти і всередині держави так само. Тому це от наш такий шлях. Шкода, що він відбувається за рахунок кращих людей, які втрачають життя, здоров'я, долі зараз на війні. І тому іноді психіка не витримує, бо в мене такий ПТСРчик проявляється іноді прям потужний. Дружина каже, треба, треба відпочити. А я кажу, ну, відпочити не виходить, тому що кожну хвилину, кожну секунду ми реально, ну, втрачаємо кращих представників нації. І тому наша перемога, вона заключається не тільки в територіях, а ще й в генофонді, який залишиться після цієї війни.